Вівторок, 18 квітня, в ефірі новини на 11-му, у студії Марко Ручка. Вітаю вас. Велика вода дісталась Дніпра та області. За добу в Україні відбито понад 70 атак противника. А у Марганці через російські обстріли майже не залишилось вцілілих будинків. Про це вже за мить. Велика вода не відступає. На Дніпропетровщині підтоплені більше сотні обійсть. Найтяжча ситуація в селищі Курилівка поблизу Кам'янського. Там у дворах рівень води перевищує 1 метр. Паводок і у самому Дніпрі. Прибережні зони затоплені. Які ж масштаби і якого лиха наробила повінь? З нами на прямому зв'язку наш кореспондент Владислав Авдієнко. Він вже готовий розповісти подробиці. Владе.
Вітаю, Марко. Зараз ми знаходимося на вулиці Набережній Заводській у Дніпрі. Це територія одного з закладів харчування. Просто на цьому місці була літня тераса, і тут відпочивали люди, стояли столики. Вони вже, на жаль, глибоко у воді. Видно лише вода і ліхтарі. Тепер тут можна хоч швартувати човна, рівень води тут не падає менше метра вже декілька днів. Можете бачити сходи, вони йдуть просто в нікуди. Далі я просто зачерпну води. Дуже глибоко, але це все дрібниці у порівнянні з тим лихом, яке сталося у селищі Курилівка, це район міста Кам'янського. Там затопило десятки садиб у садовому товаристві. Для декого це було єдине житло. Ті будиночки, там мешкали люди на постійній основі. Прошу пряму мову.
По-моему, 98
Здається, у 98-му році, коли прорвало греблю, так тільки тут було затоплено, а зараз же й крайні вулиці всі, так, що карасі плавають по городам.
огороду.
Скільки у вас загалом дільниць?
92.
А живе тут?
Чоловік 10 живуть. Так.
Да.
Станом на ранок ми маємо такі дані від ДСНС. На Дніпропетровщині залишаються підтопленими понад 150 дачних будинків та 170 присадибних ділянок. Щонайменше пів гектара сільгоспугідь. У Дніпрі постраждали здебільшого Новокодацький та АНД райони. У Таромському існує загроза затоплення насосної станції, що живить водою дачні кооперативи. Залишаються підтопленими території й в Обухівці. Рятувальники тримають ситуацію на контролі і викачують воду там, де це можливо, і там, де є прохання людей. Про причину паводків наводять таку, прошу пряму мову ДСНС.
Внаслідок значного скиду води при пропуску весняного водопілля через водосховище Дніпровського каскаду Піднявся рівень води в річці Дніпро, внаслідок чого сталося часткове підтоплення Дніпровського та Кам'янських районів.
Рятувальники попереджають, ймовірність повторних скидів залишається, отож масштаби підтоплень також ще можуть зрости. Усі подробиці про повінь на Дніпропетровщині дивіться в наших наступних випусках новин. Марко, передаю тобі слово.
Дякую, Владе. Це був наш кореспондент Владислав Авдієнко, який розповів про ситуацію із підтопленням на Дніпропетровщині і у Дніпрі, зокрема. Напередодні росіяни поцілили по Нікопольському району з важкої артилерії, вдарили по місту та Червоногригорівській громаді. Пошкоджені житлові будинки та комунікації. Одна людина поранена. Ніч та ранок на Дніпропетровщині минули без обстрілів. Тихо було і на Нікопольщині.
За ніч по Нікополю без постраждалих, без поранених, без обстрілів. Продовжуємо усувати наслідки обстрілів. Вся інфраструктура і комунальні підприємства виконують свою роботу.
На фронті протягом доби відбито понад 70 атак противника. В епіцентрі бойових дій Бахмут та Мар'їнка. Авіація Сил оборони завдала 12 ударів по місцях зосередження особового складу та військової техніки противника. Збитий ворожий розвідувальний безпілотник. Імовірність ракетних та авіаційних атак по всій Україні залишається високою.
Протягом минулої доби противник завдав 4 ракетних та 41 авіаційний удар. Здійснив 57 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та цивільній інфраструктурі населених пунктів. Є поранені серед мирного населення.
Нищать інфраструктуру, комунікації та свідомо воюють проти мирного населення. Росіяни не припиняють терор Нікопольщини. Під ворожим вогнем чи не щодня Марганець. У місті не залишилось жодного непошкодженого будинку. Та попри це життя триває. Як це жити під постійними обстрілами, дізнавалась наша Софія Куценко.
У мамы тут был ботанический сад, она тут все цветами было заставлено. Ну, любила она цветы. Тут была ванная.
Ворожі снаряди прилетіли у цей будинок місяць тому, та нестерпний сморід від пожежі і досі не вивітрився. Тут проживали батьки Ольги, вони дивом вціліли, бо за кілька хвилин до атаки пішли на прогулянку.
Тут у нас была зала, тут у родителей стоял компьютер, ну, все как положено. Тут стенка была, стенки вообще осталось, одно попелище, ничего не осталось. Сгорело абсолютно все.
Будинок, в який господарі вклали всю душу, непридатний до експлуатації. Натомість людям міським коштом придбали інший. Родина там обживається.
Моей мамы вообще опустились руки, она говорит, я 13 лет сюда влаживала, она только крышу перекрыла, фасад утеплила. Она стояла тогда как стена, я говорю, все, я бомж.
Пошкоджених будинків у Марганці майже 1000, понівечено також понад 800 квартир. Тим, хто втратив житло, влада купує нове, іншим допомагає з ремонтом.
Після обстрілів наші бригади Забезпечують повністю поліетиленом, ОСБ плитами, брезентами, щоб одразу можна було накрити будинки приватні та перешкодити попаданню вологи та опадів.
У місті немає жодного вцілілого будинку, на кожному сліди терактів ворога. Обстрілюють місто хаотично. Нещодавно, приміром, просто серед білого дня прилетіло у цей дитячий майданчик, що вкотре доводить, у росіян нема нічого святого. У той день дивом обійшлося без жертв, хоча у дворі доволі людно. Світлана Васильівна у момент прильоту мала якраз проходити повз майданчик, але тоді, каже, щось її стримало, залишилось вдома.
Збиралася, потім чую, не йти, не йти за водички. Якраз бо там проходила, повезло. Дома розділа, сіла щось, ну та не піду, сіла на чую, бабах, посипались якраз стекла в під'їзді.
Попри щільні обстріли, Марганець залишається чистим та квітучим містом. На варті порядку стоять комунальники. Місцеві ж наводять лад на прибудинкових територіях. Пані Алла висадила перед своїми понівеченими уламками вікнами палісадник.
Вони і нарциси, і петушки, і лілії, і піони, все, і тюльпани, все, і гібіскуси, і піон деревовидний. Усе, що можна. Хочеться ж краси, щоб було краса.
До початку бойових дій у Марганецькій громаді проживало 50 тисяч людей. Половина з них виїхали, коли почалися щоденні обстріли. А зараз люди потроху повертаються, адже вдома все одно краще. Софія Куценко, Олег Одринський. Новини 11 каналу.
Не залишати малечу без нагляду закликають в обласній владі і наводять жахливу статистику. З початку року на Дніпропетровщині 6 дітей випали з вікон. Один малюк загинув, інші потрапили до реанімації. Найбільше нещасних випадків в обласному центрі. Наймолодшому постраждалому не було і року. Спортсмени Кам'янського посилено готуються до чемпіонату України з велоспорту у Львові. Напередодні важливих змагань велосипедистів підтримав очільник Кам'янського. Андрій Білоусов вручив сертифікат на проїзд та проживання у Львові.
Я знаю, що кожен з вас вже неодноразовий чемпіон України, призер всеукраїнських змагань. Я розумію, наскільки це важка праця стоїть за кожною вашою перемогою. Я багато років також певний час займався велоспортом.
Фінансування як такого у нас немає. І оця допомога, яку надають нам в місті, це дуже-дуже важливо.
І наостанок Калуш, Джамала, Тіна Кароль та Вірка Сердючка. Ці українські артисти виступатимуть у фіналі Євробачення 2023 у Ліверпулі. Зокрема, виконуватимуть свої пісні у новому звучанні. Поєднають їх із класичними британськими хітами. Нагадаємо, музичне змагання відбудеться 13 травня.
І наразі це всі новини. Якщо у вас є важлива інформація, телефонуйте на гарячу лінію 11 каналу, а також не забувайте стежити за нашими соціальними мережами. Залишайтесь з нами і побачимось вже у наступних випусках.